Віталій Барабаш, голова Авдіївської військово-цивільної адміністрації, зараз приєднується до ефіру Апостроф TV. Пане Віталію, здрастуйте, радий вітати вас в ефірі. Розкажіть, будь ласка, як нині виглядає ситуація в Авдіївці, навколо Авдіївки? Розумію, що напруження не спадає, але росіяни намагалися в останні тижні, навіть місяць-півтора, перекидати свої сили. І от зараз, за вашою оцінкою, якщо найнапруженішою точкою є Запорізька область, то чи відтягують туди якісь сили від Авдіївки, чи цього не відчутно?
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава.
Якщо провести, скажімо, таку аналітику там за останні півтора місяці, то ну, видно, що менше штурмових дій. Так, це однозначно. Півтора місяці тому їх було набагато більше. Сказати, що це якось суттєво вплинуло взагалі на ситуацію в місті, навколо міста, навряд чи. Чому? Тому що вони намагаються, скажімо так, всі свої меншу кількість штурмових дій, вони їх переводять в іншу площину в кількості і щільності обстрілів, авіаракетних ударів. Останні, там, не знаю, тиждень, може трошки більше, то взагалі це якийсь суцільний якийсь ад. Ну, просто горить все, гатять з усього, що є в них наявності. Якщо ще там 2 тижні тому у нас в середньому було там 15-18 обстрілів за добу по території громади, масованих я маю на увазі, бо мова про поодинокі прильоти взагалі не йде, бо їх сотні може бути в добу. То зараз таких масованих обстрілів ну, однозначно вже 30 і трохи більше буває. Авіаракетні удари також їх менше не стало, а навпаки трохи більше. 2 тижні тому було там 2, 4, зараз мінімум 6, 8 і іноді 10 буває. Гатять, звичайно, що по...
Пане Віталію, а такі паузи раніше були? Таку тактику і раніше переслідував окупант? Зменшення саме в обстрілах? Чи це вперше?
Ні, воно періодично за, скажімо так, цей вже проміжок часу з початку повномасштабної війни, воно якось хвилеобразно. То бува, то не бува. Тобто це просто, знаєте, звичайно, що таким речам є, ну, якісь певні пояснення, да, там недостатньо там особового складу, недостатньо техніки, недостатньо БК і так далі, і тому подібне. І воно одно на інше накладає, і тому от такі речі відбуваються.
Пане Віталію, і тоді виходить, от чи правильне моє припущення, що якщо зараз менше атак по землі, але більше, ну, спроб атакувати з боку росіян, але більше обстрілів, що цим компенсують, тобто ракет більше зараз на цьому напрямку, от поруч з Авдіївкою, і можливостей обстрілювати із авіації, відправляти ці керовані бомби, аніж, власне, кадрового складу.
Взагалі, Нема в них проблем не з БК, не з особовим складом. Особовий склад, вони здебільшого, якісь мінімальні пересування є.
Угу.
Так, на Запорізький напрямок вони кидають, на Бахмутський напрямок вони кидають, але не суттєві якісь переміщення особового складу. На рахунок БК, то в них взагалі цього ну просто предостатньо, і я не знаю, наскільки ще їм років вистачить в такому темпі вести так щільно, скажімо так, враження по нашим територіям. Дійсно, БК дуже багато, і то, що по особовому складу ще хотів сказати, зараз все більше і більше по всій лінії фронту, не тільки в нас, а все більше і більше спецури працює. Тобто вони кидають спецуру, яка, звичайно, що спецура довго в окопах не може воювати, це не їх профіль, не їх специфіка, але ж якщо десь треба щось, умовно кажучи, да, якусь диверсію провести, нашухарить або десь давануть, то для цього використовують, звичайно, розвідпідрозділи і спецназ. І, на жаль, його дуже багато зараз.
Тобто ми можемо зробити висновок, що ось так званих ваньок, як називають їх в народі, і непідготовлених військ, і мобілізованих, і яких швидко відправили на фронт, то зараз там не зосереджуються, а виключно підготовлені війська? І на вашому напрямку в тому числі.
Ні, Ваняк предостатньо. Ваньки – це ж, умовно кажучи, одноразово. Вони їх називають одноразові, да? Тобто він пішов, вони їх навіть, ну, дуже часто такі випадки у нас, от, ну, конкретно по нашому напрямку, що пішли десь на штурм, чи просто пішли, буває таке, що в повний зріст ідуть, їх чи в полон взяли, чи задвохсотили, потім дивляться телефони, він ще вчора був, умовно кажучи, десь там на кордоні з тієї сторони Росії. По смс-кам було там останнє, позавчора він писав, там, ми в Ростові плануємо на Донецьк. Потім пише на наступний день, ми в Донецьку, ну, чи коханій, чи кому він там відправляє там, ці, блін, кацапурки свої. А потім каже, все, ми на Авдіївку. Ну, тобто, 3 дня, і він з Ростова вже на Авдіївці. Ну, і таких випадків дуже багато, вони своїх направляють, кажуть, ідіть там наші, там все нормально, там тихо, там нормально. А направляють на наші позиції. Тобто вони йдуть, не розуміючи, що вони йдуть на позиції ворога свого. Тобто, а їм кажуть свої, що там наші, там ідіть. І було дуже багато таких випадків за останніх місяць, може там півтора-два, що дійсно вони йдуть в повний зріст.
Це вражає. Пане Віталію.
Це Ваньки. От це ж тактика така. Ваньки йдуть, а спецура паралельно працює. Тобто відволікання.
Угу. Угу. Ну, тобто, виходить така тактика розбурхувати ситуацію на фронті. Тобто, ось власне на лінії зіткнення, ось ці спецури, як ви кажете, і ці диверсійні групи, вони намагаються посіяти неспокій, що от щось відбувається, якісь точкові уколи відбуваються. Пане Віталію, українська тактика і наша потреба, я розумію, чи не найбільша, це винищувати боєприпаси і логістику військову в тилу окупантів. Ми зараз багато чуємо про повітряні атаки на Крим. Ми розуміємо, що там багато чого знищується, і центри ухвалення рішень, керування, і протиповітряна оборона. Ми чуємо про атаки на територію близьку до України Російської Федерації, де вражаються нафтобази, нафтопереробні заводи і так далі, що має виснажувати російські сили. Меншою мірою потрапляє в поле зору журналістів, ну і в інформаційний потік, що відбувається ближче до лінії зіткнення. От із великих подій Луганськ, фабрика «Юність», один, я розумію, з великих складів боєкомплекту, який буквально днями вилетів у повітря і детонував дуже довго. Скажіть, будь ласка, чи от подібне відбувається, наприклад, у вашому секторі, ближче до вас, і чи полегшується якось ситуацію, чи винищується не на полі бою, а десь в тилу зброя російська?
Ну, на жаль, для нас вони цей БК, умовно кажучи, там в такій близькості до нас не зберігають в великій кількості. Да? Ми розуміємо, чому, бо дуже багато, скажімо так, людей, українців на тій території, які цю інформацію надають нашим і спецслужбам. І просто, ну, ми розуміємо, що у всіх є родичі, у всіх є друзі з тих часів, ще до 2014 року. І дійсно дуже багато інформації. Звичайно, що такі склади БК, вони перед тим, як дати команду, що типу на знищення, да, на ураження такого умовного, да, поки ж нема влучання, ми не розуміємо, що там дійсно є БК.
Угу.
То прийняти такий наказ, хтось з командирів віддав, що треба там на ураження працювати, то інформація перепровіряється там мінімум з трьох джерел. Це так і є. На жаль, у нас таких великих останнім часом нема, бо вони також вчаться на цій війні, також роблять висновки, і вони це БК тримають трохи далі. Але ж саме головне, що чого, на жаль, у нас ще не дуже багато робиться, це треба вражати на території Російської Федерації, крім нафтобаз, БК і там аеродромів, ще треба вражати залізнодорожну інфраструктуру, вузлові станції, бо логістика в російській армії, вона побудована здебільшого на там 90% пересування всього йде залізною дорогою. Вузлові станції, і у них логістика вилетить враз. У нас країна порівняно з Росією невелика, тому у нас все там тралами, умовно кажучи.
автомобільним транспортом. У них його небагато, вони за рахунок просто великої території своєї робили ставки на залізну дорогу. Треба ще то кліпати, і буде взагалі супер.